У ніч на сімнадцяте вересня помер колишній очільник Херсонської О Д А Геннадій Лагута. Йому було сорок дев'ять років. Трагічну новину повідомили у Херсонській О В А. Однак, за неофіційною версією, Геннадій Лагута вчинив самогубство. Так, депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань повідомив у Фейсбуці, що Лагута помер в лікарні і нібито його довели до самогубства.
Він був головою обласної адміністрації якраз в перший період вторгнення. Це його звинувачували у здаванні Херсонщини, хоча в його обов'язках немає жодного слова про підготовку до оборони. Такі завдання не ставилися до моменту повномасштабного вторгнення.
Депутат також зауважив, що Лагута – єдиний, хто не втік з Херсона на початку вторгнення Росії і забезпечив вивіз документів, евакуацію людей та блокування електронних ключів. У коментарях до допису Хлань зазначив, що колишній голова Херсонщини, ймовірно, прийняв смертельну дозу пігулок і вчинив самогубство. Нагадаємо, у лютому дві тисячі двадцять третього року Ес Бе У оголосила Лагуті підозру за двома статтями – шахрайство і підроблення документів.